Можливо, хтось не знає, але швидше за все всі мої постійні глядачі знають. Я шанувальник Бейблейду, якщо можна так сказати. Мені подобаються ці всі битви і мемні сценки. Тому сьогодні я хочу зробити невеличкий топ п'ять моїх улюблених персонажів в Бейблейді. Ну що ж, привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і почнімо. І на п'ятому місці в нас Луї Широсагі. Взагалі, Луї — це той персонаж, той тип персонажів, який мені завжди подобався. Але порівнюючи його як Блейдера з іншими, то, вибачте, ні. Це не топ за силою, це топ за харизмою і крутістю, в якої Луї є вона і нема водночас. На жаль, він просто картонка, особливо в наступних сезонах. Перші два сезони просто легендарні для нього. Ну що ж, їдемо далі. І недалеко від Луї в нас Драм. Драм взагалі хороший персонаж, адже він позитивний, оптимістичний, не тупий, за сюжетом його ніяк не злили і не зробили надпотужним. Він хороший персонаж, один з найкращих. І саме він зміг подружитись із Луї, з Луї навіть Гейб з першого сезону, хтось його ще пам'ятає, не зміг так приєднати до себе. Він приєднався чесно, тому що бачив, що той не слабак. І мені це подобається. Саме тому Драм на четвертому місці. Їдемо далі. І на третьому місці в нас Червоноок. Адже Шу Куренай, на мою думку, не заслуговує бути в цьому топі, адже той же Луї навіть кращий за нього, особливо в наступних сезонах після другого, знову ж таки. Тому саме що Червоноок. Такий харизматичний, лютий, злий, безжальний антагоніст. Що може бути кращим? Звісно ж, що Фай Куромі, адже ви всі знаєте, наскільки переоцінений Червоноок, що його навіть легенда переміг, а він типу найсильніший і найкрутіший. Далі з формою Спрігана Реквієма він принаймні отримує хоч якусь крутість. Тому їдемо далі. І на нашому любому другому місці наше срібло отримує він. Він, друг усіх оленів. Він, той, хто на перший погляд звичайнісінький друг оленів, а насправді крутий персонаж. Це Фріда Лахойя. Я міг би поставити його на перше місце, але не зміг через наступного нашого героя. І він дуже крутий. Від фішки його Бея, бо якщо Лонгінус такий собі, Спріган Реквієм і Ледженд Спріган круті самі по собі, Драгон, особливо від а, підробок, дуже-дуже часто вибухаються, От Фафнір і Фрі – це дуже круті персонажі і беї, відповідно, адже від його фішки, від його характеру. І якщо зараз вам здається те, що я говорю як Фрі, я можу говорити як Фрі. Але я не буду, адже я не озвучую чомусь Бейблейд. Треба буде, треба буде. Ну що ж, а ми покидаємо друге місце і переходимо до найкращого. Смерть! Страждання й біль! Скрізь! Холоднокровні люди майже всюди, лишились на цім світі лиш паскуди, ні совісті, ні честі, ні слава. <clears throat> А вже відео йде. Тоді це Фай Куромі. Хто ж іще? Скажу так, все ж таки, Фай – це от найкращий антагоніст Бейблейду, один з найкращих антагоністів серед серій чи мультсеріалів, які виходять чисто переважно для того, щоб прорекламувати свій продукт по типу Трансформерів, Ніндзяго чи інших мультфільмів Лего, чи Бейблейд сам по собі. Це настільки крутий персонаж, він розкритий. Його думка про те, що він хотів забрати Хедіса, але на ньому не зупинився, тому що йому сподобалось нищити і забрати інших беїв. Це просто щось. Фішка його бея, першого бея, я говорю про Ревайв Фенікса. Це факт того, те, що він може скинути свій захист, і після цього він стає значно швидшим і маневренішим. Схожа фішка була в Драйн Фафніра з наконечником Never під назвою Never Break, там, де він настільки розкручується, що е, дріфтить, то тут ця фішка ще краща. Знаєте, після того, як Хедіс та Фенікс об'єднались, тоді в цих обох беїв залишились фішки обох. Відповідно, в Хедіса була фішка з кошмарами, тобто гравітація кошмарів, кошмарна гравітація, кошмарний удар. І виходить те, що цей Дед Фенікс, Дед від Хедіса і Фенікс від Ревайв Фенікса, зберіг ці прийоми і додав ще гармату ще постріл жаху. І це круто, адже це настільки продумано, що просто цікаво стало, чому не зробили бію Фенікса. Я б на таке подивився. Ну що ж, переходімо до висновків. Загалом кожен з цих персонажів неймовірний. Можливо, даремно я не поставив їх якось за певними ознаками, тобто антагоністів, головних героїв, антигероїв. Але це не важливо, просто невеличкий топчик, який мені дало колесо рандому там, де я написав цю ідею. Нічого такого.
І якщо ви не погоджуєтесь з моїм топом, завжди можете написати, який ваш в коментарях. Це база, це всі знають. І ну що ж, з вами був Максим і бувайте!